Друзі, оце, щоб ви понімали, це все сьогодні пакується, фасується, розфасовується, розписується, підписується і відправляється. Це багатодітній родині, це переселенцям, це військовим, це харківським медикам, це багатодітній родині. Оце ось у мене, щоб ви бачили, наскільки список, оце все підписано, бумажки всі підписані, кому що поотправляти треба. Поэтому все, що я можу, як колаборант, як каже рух «Чесно», «Українська правда», хто там на мене ще бреше, що я ж колаборант, я ж там дегенерат, російський агент Кремля і все остальне. Так от, бачите, колаборант Оскер працює. У мене велике до вас прохання. Я бачу, що ви мене чуєте і ви реагуєте, я вам дуже вдячний. Всі ці посилки я оплачую за свій счет. Зараз у мене на рахунку 2600, тому що я ще оплатив кучу-кучу всяких покупок хлопцям і взуття, і одягу. І, до речі, після мого поста про Епіцентр на мене вийшла директриса Епіцентру, вибачилась і сказала,